Жертвами морозів в Україні стало понад 30 людей. Ще понад півтисячі потрапили до шпиталю з переохолодженням та обмороженням. Такі дані наводить сайт МНС України. За даними начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та техногенної безпеки Геннадія Чернишова, в Ніжині одна людина, яка втрапила до лікарні з обмороженням пальців, верхніх та нижніх кінцівок. Немалу роль в такій низькій статистиці відіграє облаштований пункт обігріву. Ті, кому немає де зігрітись, зможуть прийти до намету біля будинку культури. Там люди можуть посидіти біля невеличких грубок, посушити одяг та взуття. Також кожному, хто зайшов зігрітись, обов'язково запропонують випити гарячого чаю та знайти собі теплі речі. За добу до цього намету навідується близько 50 людей, які хочуть, аби хоч на деякий час порятуватись від морозу. Найбільше замерзлих у другій половині дня ближче до ночі. Як кажуть самі МНСники, не лише безхатченки є постійними клієнтами. З цікавістю та задоволенням намет відвідує дітвора, ласуючи гарячим чаєм. А от працівники комунальних служб відвідують намет за необхідності. Кілька годин роботи на холоді і руки та ноги вже не слухаються.
Ну, за добу до 50 чоловік. Тобто це, ну, це ж не означає, що це всі там безхатченки. Приходять, і буває, діти забігають, буває, заходять з комунальних служб погрітися, ті самі двірники. Ну, на вечір, ну, десь 4-5 безхатченків. Це в основному так.
Червоний Хрест забезпечує цей намет обігріву теплими речами та дровами, аби люди, котрі замерзли, могли зігрітись, а безхатченки ще й переодягтись. Пропонує служба також допомогу своїх медсестер.
Дело в том, что дрова сегодня привезут, я договорилась, в четверг отвезла письмо. А по медицинским мы можем дежурить, наши медсестры днем могут дежурить, если это будет необходимо.
Саме проблема з топливом для буржуйок та браком харчів визначається начальником МНС та техногенної безпеки як постійна.
Червоний Хрест надав теплий одяг. На жаль, з продуктами харчування, з чаєм, сахаром і з дровами у нас проблема постійна.
Проблемою топлива для пункту обігріву мав би перейматись, як повідомив секретар міської ради Олег Кірсанов, депутат Ніжинської міської ради Сергій Охонько. Та, мабуть, Червоний Хрест встиг раніше. До справи милосердя долучаються і прості ніжинці, приносячи до намету консервацію та інші продукти харчування. Натомість виникає проблема з електрозабезпеченням намету. До сьогодні сплатою за електропостачання переймалось комунальне підприємство ВУЖКГ. Та сьогодні це підприємство в особі керівника Валерія Білоножка здійснювати таку сплату відмовляється.
100 рублів за місяць. Ну що ми оце зробимо? Валерій Віталійович, ну це не питання. Чуєте, давайте воно вирішимо.
Хто має сплачувати ці 100 гривень, комунальне підприємство чи служба з надзвичайних ситуацій, з'ясують. Та пункт обігріву у вигляді намету, завдячуючи спільним зусиллям, без електрики, тепла та гарячого чаю не залишиться.